Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про автономні контролери seven C R сімдесят чотири шістдесят два E M плюс M F. Цей контролер встановлюється на одні двері, може використовуватися як з кнопкою виходу, так і з додатковим зчитувачем. Тобто зчитувач буде з двох сторін. Контролер має в собі вже вбудований зчитувач, працює з такими замками, як електромагнітні, електрозащіпки, електромеханічні або електрорігельні замки. Кількість користувачів у цього контролера до тисячі користувачів, тобто в нього можна додати до тисячі карт або брелків. Контролер двохстандартний, може працювати як з картами EM-Marin, так і з картами MIFARE. Це найбільш розповсюджені картки в Україні. Може бути як в металевому корпусі, так і в пластиковому. Такий самий є в чорному кольорі ще. Також у цього контролера є можливість копіювати базу між контролерами. Тобто ви додаєте ключі в один контролер і потім копіюєте всі ці ключі в інший контролер. Давайте більш детально розглянемо його найбільш цікаві особливості, яких немає в інших контролерів такого типу. Основні три особливості цього контролера – це автододавання ключів, підключення додаткового зчитувача та копіювання бази. Ми їх зараз розглянемо окремо, кожну. Почнемо ми з автододавання ключів. Я зараз з'єднаю схему, щоб було наглядно. Ось ми вже з'єднали контролер з замком для наглядності. Якщо ви не знаєте, як з'єднувати схему контролер замок кнопка або контролер зчитувач замок, ви можете переглянути моє інше відео саме про те, як з'єднувати дроти. А зараз поговоримо про о, основну особливість цього контролеру – це автододавання ключів. У цього контролера є можливість додати ключі трьома способами: майстер-карткою, е, з пульта через режим програмування або в автоматичному режимі. Майстер-карткою все дуже просто. Ви один раз піднесли картку, додали по черзі ключі, піднесли картку, ключі вже додані, тобто вони будуть відкривати вже замок. Щоб видалити з допомогою майстер-карти ключі, треба піднести майстер-карту двічі, потім піднести ключ, який треба видалити, і вийти з режиму програмування. Тобто цей ключ у нас вже не працює, а цей ключ досі працює. Так само це додається з допомогою пульта. З допомогою пульта також є можливість налаштувати інші функції. І зараз ми покажемо, як налаштовується режим автододавання. Що таке режим автододавання? Режим автододавання – це коли ваші ключі, котрі підносяться до зчитувача, додаються автоматично і при цьому відкривається двері. Тобто, якщо у вас, наприклад, хай це буде жилий дом, під'їзд, там ви встановлюєте контролери. І у кожного користувача вже є якийсь брелок або EM-Marin, або MIFARE. Щоб не збирати у всіх користувачів ці брелки, ви просто переводите контролер в режим автододавання, наприклад, на тиждень, і всі користувачі підходять до контролера, підносять до зчитувача брелочок, він автоматично записується і відкривається замок. Через тиждень ви виключаєте режим автододавання, і всі ті користувачі, які цей тиждень підносили свої ключі до контролера, будуть автоматично відкривати замок своїми ключами. А вже інші ключі, які не були в цей момент піднесені, вони вже не будуть відкривати. Давайте це подивимось наглядно. Так, це доданий, ми його відкладемо. Ось, наприклад, оце всі брелки, які не додані до контролера. Входимо в режим програмування. Команда для вімкнення режиму автопрограмування і виход з режиму програмування. Всі команди описані в інструкції. Тобто зараз я піднесу брелок, який раніше не був доданий, він автоматично додасться до контролеру і відчиниться замок. Так само інший додасться. І, наприклад, цей додамо. Ці у нас е, залишаються недоданими. Далі ми виходимо з режиму автододавання. Ці брелки, які були раніше піднесені, вони остаються у пам'яті і відкривають замок. А ось ці, які ми не додавали, вже не зможуть відкрити замок, тому що вони, контролер вже не в режимі автододавання. Такий режим дуже зручний на підприємствах, на під'їздах, як я вже сказав, коли незручно збирати всі брелки у користувачів. Ви просто всім написали об'яву, що підносите свої ключі до зчитувача, вони автоматично запишуться, і після цього вони вже працюють. Друга особливість цього контролеру – це можливість додавання другого зчитувача. Ми ось додали в пластиковому корпусі. Для чого це потрібно? Наприклад, такі об'єкти, як поліція, коли з внутрішньої сторони не потрібно, щоб люди виходили по кнопці, а тільки за дозволом там, поліціянта чи ще когось, або інші режимні об'єкти, де вхід і вихід тільки по карті, щоб не можна було з об'єкту вийти несанкціоновано.
Ось, наприклад, ми прикладаємо цей контролер, стоїть з, з середини, а цей зовні. І щоб зайти, ми прикладаємо до цього контролера, замок відкривається. А щоб вийти, нам цю ж саму картку треба прикласти до цього контролера, точніше до зчитувача. І таким чином е- цей об'єкт становиться більш захищеним зовні, тобто зовні неможливо вийти без картки. Ще одною важливою особливістю цих контролерів є копіювання баз даних з одного контролера на інший. Наприклад, сюди ці ключі додавлені, а сюди ні. І ми можемо скопіювати всю базу до тисячі користувачів на цей контролер. Це потрібно в тих випадках, коли у вас, наприклад, будинок і калітка є з однієї сторони і з іншої. І щоб не додавати ключі в обидва контролери, ви можете додати їх в один, скопіювати базу і встановити вже обидва контролери з одинаковими номерами ключів. Тобто з одним ключем можна буде зайти і з однієї сторони, і з іншої. Або на великих об'єктах, там, де офіс треба масштабувати, і співробітники потрібно заходити в багато дверей. Щоб не додавати там кучу ключів в усі контролери на кожній двері, ви можете додати так само в один, скопіювати базу і просто розвісити контролери вже з скопійованою базою. Це е, робиться дуже просто. Давайте ще раз, цей ключ не працює, тут все працює. Ми е, з'єднуємо зелений і білий дроти обидвох контролерів. Е, база, база повинна бути тільки на одному контролері, на іншому о, не, жодного ключа не, не повинно бути додано, тому що база не скопіюється. Тоді цей контролер должен бути повністю пустим. Заходимо в режим програмування на контролері, на якому база. Раз. Вводимо команду дев'яносто вісім. Все, база почала копіюватися. Приблизно база копіюється від двадцяти секунд до однієї хвилини. Ось база скопіювалася, тепер ці ключі працюють так само і на цьому зчитувачі, точніше контролері. Навіть якщо ми їх роз'єднаємо, щоб вони не працювали разом, цей відкривається і цей відкривається. Цей не відкриває замок, тому що він не з'єднаний з ним.
В заключення хотілося ще б розказати про ще один контролер. Це контролер seven C R сімсот сімдесят. Це так само контролер з усіма можливостями, як в C R сімдесят чотири шістдесят два, але це просто контролер без вбудованого зчитувача. До нього можна підключити будь-який зчитувач, не тільки формату MIFARE і E-Marin, а ще й інші формати. І також до цього контролера можна під'єднати два зчитувача одночасно. Тобто це е, той самий функціонал, тільки в контролері без зчитувача. В заключення хочу поблагодарити вас за увагу. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте про функціонал даних контролерів. Допоможе він в реалізації ваших проєктів. Ще б хотілося почути від вас, в коментарях так само можете написати, які ще відео про контролери ви хочете, щоб я для вас зняв.